То я до чого веду? Що стосується Росії, треба зрозуміти один дуже важливий момент. Поки існує ця велика, як велика країна, вона завжди буде намагатися нас знищити. Чому? Бо концепт історії Росії, а від цього і ментальності населення Росії в тому, що вони є, це їхня земля, їхня територія. А раз так, то нас як народу не існує. Що роблять з народами, яких не існують, ми це знаємо вже по історії до вторгнення відкритого 24-го, а вже і по прикладу наших знищених міст і сіл зараз. Це пункт перший. Пункт другий. Я повторю тезу, яку я казав, коли приїжджав ще в музей на своїх лекціях. Якщо ви уважно почитаєте підручники історії Росії з 5 класу, починається з 5 класу історія нашого Отечества, здається, і до кінця, уважно прочитаєте, ви зрозумієте, що вони вчать поступово знищувати українців. Коли вони кажуть, та не може такого, де там написана така фраза? Да, ви не побачите такої фрази. Але вона там є, тільки вона закамуфльована. Я буквально, якщо пару хвилин, я вам наведу приклад. Дивіться, ви берете підручник «Історія, здається, Отечества», да, 5 клас. Ну, як і у нас, 5 клас. І дитина вивчає цей підручник, вона бачить, що Київ, мать городов русских, там є Рюрик, Олег, приклади наводяться, билини і тому подібне. Вона розуміє, ну от уже дитина це бачить. Далі вона йде в 6 клас, там іде античність, там нічого нема. Далі йде 7 клас, вже починається Русь, русское государство, Олег, Ігор, мать городов русских, ну вже більш детально, Володимир Мономах. І він розуміє, що це вся його земля. Прийшли монголо-татари, все знищили. Вже до монголо-татар, там, я не пам'ятаю номер підрозділу, ви вже вчить більше Володимира Суздальщину. Волинь, Галичина – це щось далеке. І згадується, що там якийсь Данило, але він зрадник, тому що він католіцизм ніби прийняв, корону якусь прийняв і тому подібне. І він розуміє, що це його земля, просто центр перемістився на Володимира Суздальщину, але це його земля. Поступово він доходить до 15 століття, і де написано в останньому розділі, що польсько-литовські магнати, католики принижують українців, а от Іван III, Іван Грозний, вже хотіли їх захищати. Запам'ятаємо цей момент. Далі він приходить в 8 клас, і тут розвертається вся картина, як католики знищують українців, як вони їх принижують. Українці весь час Сагайдачний, Наливайка, Богдан Хмельницький просять про допомогу. Росіяни несуть втрати, їх рятують, але зрадники, особливо Мазепа, ну це саме жахливий зрадник, все це паскудить, намагається зрадити. Тобто українці зрадники, ми, росіяни, їх рятуємо від страшного знищення католиками, а ми їх, це вже запам'ятав, зрадники, але йдемо далі.
Нічого не змінилося за останні 300 років.
9 клас, це Катерина, вона завойовує Причорномор'я, проганяючи турків. Тут нічого не було, вона засновує міста. Як вона заснувала Хаджибей, да? Наказує перейменувати місто в Одесу і вважати це, як там написано, я вже не пам'ятаю в грамоті заснування.
І роблять це все дуже так, і те населення, що там, воно зустрічає дуже радісно, і любить російську армію, і все таке інше. Ушаков, перемоги, все такі легенди. І далі про Україну майже нічого, а потім, коли, здається, вже 10 клас ХХ століття, знову ці українці, ця Петлюровщина, знаєте, отакі, знову ці зрадники, але зрадники вже жорстокі, бо Мазепа, наприклад, просто зрадник, а Петлюра ще й погромщик. Тобто українці не просто зрадники, вони ще й погромщики. Ідемо далі, і тут ми переходимо до Другу світову війну. І оце от головний момент. Тобто вже до Другої світової підвели, що українці весь час просили про допомогу. Їх, по-перше, українці не зрозуміло хто, це земля Росії. Вони весь час просили про допомогу проти геноциду з боку католиків, поляків, литовців, всіх, кого можна. Росіяни завжди їх рятували, українці завжди були підлими зрадниками. І от починається Друга світова війна. У них вона велика вітчизняна. Це не просто війна. В російській історії зараз це релігія. Це релігія. Все, що стосується класичної схеми, це святе. Хто проти, той ворог. І от тут появляється українець в образі бандеровця. Бандеровець – це такий дядька в чорній формі, який людей спалює, знищує. Він повністю, там чуть ли не половина нацистської армії – це ті ж бандеровці, якщо вже останні роботи почитати, і там підручники, по-моєму, 50 у них підручників. І так чи інакше, коли дитина закінчує школу, що вона пам'ятає? Вона пам'ятає те, що я вам назвав, що це його територія, що не звідки взялися українці, що вони час просили про допомогу, ми їм допомагали, вони весь час нас зраджували, причому вбивали інші народи, а під час Великої Вітчизняної війни вони ще були ого-го-го і вбивцями, гвалтівниками і тому подібне. Значить, хто це? Це не люди. Вони не мають права на існування, незрозуміло хто. І воно вже тут сидить. А далі достатньо отримати наказ перейти в атаку і сказати, зайти там на початок війни як в Бучу і сказати, от вбивай їх. І вони будуть вбивати. Гвалтуй їх, вони будуть гвалтувати. Чому? Ну це ж не люди. Пам'ятаєте, як так казала там вона? Ти можеш робити все завгодно, ти головне не розповідай. І так воно сидить в цьому. Ви знаєте, до війни колись, як історик, я багато їздив в Росію, я і мав розмову з одною жінкою, вона така, називаємо так, рафінована інтелігенція. От рафінована, ну, я вже боявся слова сказати, вибачте, іноді можу міцним словечком. Ну і зараз мені, вибачте, що повільно говорю, трошки огрубів, я зараз говорю і боюсь щось зайве сказати. Мої бійці сидять і сміються. І вона розповідає, каже, ну ми ж зрозумієте, ви поймите, Борис, мы все единый народ, ну мы все должны быть братьями. Мы русские, вы хохлы, мы все одинаковые. От в цій фразі, ви знаєте, вона так сказала, я все зрозумів. Та я до чого веду, повертаючись до підручників. І от підручник цьому вчить. От поки існує ця велика країна, поки у них існує оця доктрина от такої історії, поки ця історія прописана отак в підручниках, вони завжди будуть нести загрозу. Саме страшне, як десь фразу недавно почув, нам страшний не Путін, нам страшні їхні ліберали. Він помре рано чи пізно. І буде перемир'я якесь, Щось буде. А потім прийдуть якісь ліберали і скажуть, ми за демократію в Росії. Вони отримають, їх простять, ну, вони віддадуть там якусь зброю ядерну, їх простять, дадуть їм гроші, вони збудують нові танки. Вони знову повернуться. Тому для мене перемога – це коли, по-перше, ми звільнимо ту територію, яка вважається територією України згідно рішення, згідно ООН. Ну, от я так, я от повертаюся до фрази, що ми домовляємося. ООН – це домовленість. У нас є наші кордони, які визнано ООН. Далі, по-друге, нам не обійтися без 200-кілометрової зони буферної навколо нашого кордону, щоб принаймні Харків не обстрілювали тактичними і оперативно-тактичними комплексами. Ну, це як такий приклад, знаєте, буквальний, тобто він зрозуміло всім. Да? А от що буде далі, я не знаю.